Об`єднані протести в об`єднаній Європі. 23 країни Старого світу відчули найбільше обурення за останній час. Профспілки вивели на вулиці сотні тисяч людей, висловлюючи незгоду з економічною політикою ЄС, зокрема різким скороченням бюджетних витрат. Якщо на півночі Європи протести минули мирно, то в Іспанії та Італії все було буквально гаряче. І це на собі відчула поліція.
Найактивніше протестували у Італії. На демонстрації вийшли у 80 містах. Майже всюди до профспілкових акцій приєдналися і студенти. Як наслідок, лише серед поліцейських щонайменше шестеро поранених, потерпілих з іншого боку понад два десятки. У Турині протестувальники захопили місцеву адміністрацію. У Неаполі перекрили залізничні колії на центральному вокзалі. На мирний характер акції з самого початку ніхто не розраховував. І перед наближенням демонстрацій власники крамниць і кав'ярень терміново закривалися. Але перші сутички загальноєвропейського дня протесту відбулися у Мадриді. Там страйкарі намагалися не випустити із депо автобуси. Загалом за день протестів іспанська поліція затримала майже 40 активістів. Уряд заявляє, що страйк пройшов не так масштабно, як очікувалося. Проте лише в Іспанії довелося скасувати 600 авіарейсів. Майже весь наземний транспорт зупинився, не працювали школи і низка заводів. У Брюсселі група протестувальників вигадала для Єврокомісії новий вид Нобелівської премії за жорстку економію. Проте чиновники не захотіли вийти по диплом та медаль. Акції протесту відбулися і біля німецького посольства за те, що Берлін так активно схиляв Грецію до жорстких реформ в обмін на фінансову допомогу. У самій Греції постійні демонстрації в цей день урізноманітнили аматорським ляльковим театром. Протестувальники принесли до парламенту символічний образ держави, яку тиснуть до землі кредити, високі податки та нерозумна політика уряду, що в усьому слухається ЄС та МВФ. Та країні, зрештою, вдається звільнитися. Загалом акції протесту організували понад 40 громадських ініціатив і профспілкових союзів майже у всіх країнах ЄС. Так, через страйки скасували усі рейси високошвидкісних потягів між Бельгією та Німеччиною. З перебоями працювало залізничне сполучення між Францією і Нідерландами. Авіакомпанії попереджають пасажирів про скасування багатьох рейсів. Загальноєвропейський страйк завершиться опівночі. Юлія Куценко, ТВі.